Фінальна катка матчу тижня групової стадії L E C зими двадцять двадцять три між G два Esports та Team B D S. У нас, ну, можна сказати, несподівано реально один один. B D S змогли обіграти G два Esports на другій мапі. Не без помилок, чесно кажучи, з боку, власне, G два. Але, знову ж таки, одні роблять помилки, їх ще треба вміти використати. І так міцно, як це зробили B D S в попередній грі проти достатньо фірмових сигнатурних героїв G два, принаймні на цей сезон вони змогли виграти проти Наутілуса Мікі Екса, що, в принципі, не так то й просто, враховуючи дійсно, наскільки домінуючий цей пік був для G два цього року, на початку цього сезону. Мені здається, що це все одно варто уваги з того, що зробили Team B D S. І побачимо, чи вдасться їм це повторити. І що? G два Esports у нас вибрала синю сторону. Зараз подивимося. Бан Еш, Хеймера та Олафа. Ще проти Адама, чесно слово, так само. Знову ж таки, чи Адам буде зараз у відповідальність забрати, я не впевнений, але B D S заблокували Дрейвена, Маокая та Елізу. First pick Джакса одразу. B D S відповідають поки що Кармою. Карма може у нас зафлекситися на соло-лінію, і невже це удірчик буде від Шео? Ні. Все ж таки це буде Седжуані. Зразу тримаємо в голові, напевно, можливий вибір Сайласа, тому що стакається досить непогано, і Капс в попередній грі грав проти нього. Побачимо, що буде. Ну, ось це поки виглядає, до речі, на драфт першої гри G два, яку вони виграли, в принципі, просто максимальним розвалом. Там Яйк неймовірний перформанс показав на своїй Лілії. Мені здається, що M V P він навіть виграв в цьому матчі. Ну, а що B D S з цим будуть робити? В принципі, у них якась інформація, якісь думки на тему цієї першої катки мали би бути, і подивимося, чи зможуть вони зробити якусь оптимізацію в цьому плані. Поки що, здається, хочуть так само грати, думають про Райза, яким, власне, Нюкі грав в першій грі. Чи вважають просто, що вони зробили банально помилки саме на мапі, а в драфті не було якоїсь серйозної проблеми? Ну, побачимо, що ще з цього буде. Джейсон, якраз Джейс на мідлейні для Капса там і був. І що, блокують Наутілуса. Все ж таки блокують Наутілуса, і G два Esports чим будуть відповідати? Банами Крауні, я так підозрюю, тому що якось саппорта зараз блокувати, можливо, особливо сенсу немає. Бо, знову ж таки, може Карма опинитись на позиції саппорта. Хіба ви хочете форсувати Карму на позицію саппорта? Це вже інше питання. Але є сенс, напевно, Ізраїльчика забрати, щоб якраз оцю найсильнішу, напевно, зв'язку з Кармою е- забрати. Хоча ще є опція з Варусом поставити Кармочку. Як варіант. І для B D S що буде останнім баном, цікаво.
Азіра вже без сенсу, тому що сололейнери вже є на місці. Щось таке для Мікіекса заблокувати, я не знаю, чи прям існує якийсь такий чемпіон. Краще, напевно, для Ханса Саме якийсь бан приберегти. От, наприклад, цей самий Люціан, тому що у нас досі не торкнулося ні Люціана, ні Намі в драфті аж ніяк. Ось, власне, мінус ця зв'язка. Що ще буде баном від G два Esports? Чи є сенс якогось топлейнера проти Адама заблокувати? Я не впевнений. Ну, хоча, хоча, наскільки там є якісь неприємні комбінації, все ж таки Зері забрали у Крауні. Окей. Ну і зараз, напевно, момент істини, що ж у нас B D S будуть робити? Беруть Кейтлін. А як у нас Кейтлін пройшла через всю драфт-фазу, через бани, через що? Це як раптом, так? Що, пропустили просто цього чемпіона, чи що сталося? І тут вже треба думати, насправді, G два Esports чим відповідати, щоб якось все ж таки пріоритет хоча б умовний зберегти на нижній лінії, тому що Кейтлін, ну, дуже домінуючий зараз чемпіон і по меті, і в зв'язках на лінії загалом. Якщо це буде Кейтлін Люкс, до речі, не знаю, чи B D S хоче так робити, відправити знову ж таки Адама грати, наприклад, на кармочці і взяти Кейтлін Люкс на нижню лінію. І, здається, для Мікіекса знайшли варіант інший, якийсь такий умовний плейсхолдер на випадок бану Наутілуса. Це, здається, буде саппортовий Амуму, що, в принципі, виглядає достатньо рівноцінно, або, ну, Леоночка, зрештою, теж ту саму функцію виконує. До речі, цікаво, що у нас буде Хан Сама робити в плані збірки, в плані варіанту цього Варуса. Можливо, це буде навіть і не Lethality Варус. У нас Хан Сама показував вже звичайного стрілкового ДПСера чи ШЗСера, якщо шкода за секунду українізувати максимально цю всю термінологію, то можна і так збирати через Shieldbow, Гвінсо, Lethal Tempo, звісно, і так далі. І все ж таки ластпіковий ренектончик для Адама проти Джакса Брокенблейда. Побачимо, наскільки це хороший варіант, знову ж таки, принаймні опція якогось сильного два на два з Седжуані та Ренектоном, мені здається, присутня для Team B D S. Ну і на нижній лінії не так просто буде, я думаю, Хансусамі Мікіексу, принаймні на початку. Хоча, знову ж таки, якщо Мікіекс буде так само потужно грати на Леоні, як він грає на Наутілусі, проблемки все ж таки у Крауні і у Лаброва, напевно, будуть. І ще, напевно, інтрига така, чи зможе повторити Яйк свій просто несамовитий перформанс, цей шалений на Лілії, який він нам продемонстрував в першій грі цього матчу. Тому чекаємо, вантажимося на самому грі. Покажіть мені, вже пустіть мені по венам цей потужний європейський геймплей. Я вже максимально сильно хочу його побачити і відчути без реєстрації і без смс.
Ну що ж, ми дійсно вже на Summoner's Rift, як я вже і казав, фінальна третя мапа зустрічі G два B D S. Ну, незважаючи навіть на те, що це офіційно було матчем тижня, я думаю, що ніхто не очікував, що аж настільки це все круто буде. Ні, це все, все, все ж таки Lethality. У нас буде Хансама, враховуючи комету, я думаю, що не залишив він собі таких варіантів відходу. І буде все ж таки через poke грати з Джейсом, з Варусом, а всі тімфайти будуть йти, власне, на Лілію та на Джакса, я так розумію, якийсь і frontline, і, можливо, і ШЗСик. Ну, побачимо, наскільки вдасться добре вийти по таймінгу, тому що отакі lethality poke білди, вони е, мають трішечки проблему, якщо не вдається нормально виходити в оверспайки на хороших таймінгах, тому що все ж таки е, предмети достатньо дешеві і треба виходити в них раніше, якщо якісь затримки відбуваються через те, що ви просідаєте на лінії, чи ви просто міньйонів не добиваєте, чи, не дай Боже, вас ще вбивають взагалі, тоді є певні, звісно, проблемки з тим, щоб бути актуальним чемпіоном на конкретній стадії. Ой, там Мантракю не влучає по Хансу Самі, але, в принципі, поки без особливих проблем. Broken Blade Адама хоче знайти Counter-Strike, прокає, але це сильно не змінює ситуацію. Адам вже підійшов все ж таки на лінію, хоча одного міньйону, здається, якось і підзагубив. Яйк у нас соло стартує, до речі, по темпу дуже навіть непогано йде вже, бо Краган працює, і Крауні з Лабровом непогано себе почувають, бачимо, мають перевагу по лінії, я думаю, level два їм швиденький світить дуже навіть і непогано. Що на середній лінії цікаво подивитися, до речі, як буде розвиватися. Мандракю, до речі, по Хансусамі це добре, Скорче працює, Хансама вже використав одне зілля здоров'я, у нього зараз тут ще два лишається. І бісквітики, скільки ж там бісквітиків, чесно кажучи, у команди джі два? У нас Крауні якраз нормально, білд здорової людини, нормально, напевно, скейлиться. Треба рунки потім подивитися, хоча, можливо, їм нам, їх нам вже і показали, але це Doran Blade, Кейтлін така чоловіча, нормальна. І нам якраз показують Яйк проти Шео. Яйк в першій грі шість один п'ятнадцять, він якраз грав на Лілії, шкода за хвилину вісімсот сімдесят сім і участь вбивства дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. У Шео в другій грі, яку виграли B D S три тринадцять, п'ятсот дев'ятнадцять, сімдесят три кома дев'ять. Тобто, в принципі, в принципі, у нас обидва лісники протягом цієї без три серії показали досить таки пристойний результат. Я зроз... я розумію, що все ж таки в іграх, які ви програєте, важкувато трішки щось робити. Ой, Мікікс підконектився по Крауні, щоправда, Ігнайтик горить, але тут є Капс, який Shockwave накидає. Ігнайтик, я так розумію, не догорить, але Шео може спробувати зробити, не встигає Шео отримати першу кров. Ну, принаймні розмінялися, але першу кров у нас отримав якраз Капс. До речі, теж зміна цікава, тому що в перших двох каточках у нас саме мідлейнер B D S Нюк отримав першу кров, незважаючи на результат цих ігор. Але, ну, плюс насправді це в першу чергу дійсно для джі два. В першу чергу тому, що перша кров, знову ж таки, для Капса, якому цей розгін потрібен на джі сі, бачимо, вже Serrated Dirk достатньо ранній.
Це великий плюс. І що у нас Крауні загинув, і Хансама мав ще фрішну лінію, яку він міг пушити, це теж дуже-дуже навіть і якісно. Ну, Адам, в принципі, себе достатньо комфортно бачимо на верхній лінії, почуває проти Джакса, навіть перевагу по міньйончикам має, тому у нього в цьому плані все окей. Що там у Нюка? Ну, Нюк буде скейлитися з одного боку на Азірі, наскільки у нього будуть проблеми проти Джейса, поки що є реальні навіть проблемки, там Капс накидує нормальний прокаст, насправді, і змушений Нюк повертатися на базу. Ну, у нього, правда, є телепорт, він і так, я думаю, відносно швиденько, відносно скоренько хотів це робити. Тим часом Лабров, Рутик по Мікексу грає, влучання від кришки по Лаброву немає, Мікекс ще підстанює Седжуані, я думаю, що тут B D S треба відходити. Все ж таки, міньйонів забагато, і візочок губити не дуже хочеться, треба його доїсти. Я думаю, що вийшло все ж таки у Крауні. Я як тим часом на верхній частині мапи повертається на базу, Іонік купує. У нього, в принципі, все нормально. Знову по темпу він трішечки виграє за рахунок того, що Шео змушений десь там на лінію приходити, щоб якось допомагати своїм співтоваришам по команді. То, власне, більше трішечки фарму. У нас, до речі, Нюк трішечки щось знайшов по капсу, але ще маловато шкоди все ж таки у цього Райза. Тим часом Лабров тут і Яйк на місці є, Мікекс поки що грає по кармочці, у карми лише немає. Єшечка Яйка конектиться, я думаю, що це ГГ все ж таки Яйк забирає, і асистик для Ханса саме є теж. Неприємний попадос для ботлейну B D S і, зокрема, для саппорта. І знову ж таки у нас вбивство для Яйка теж під'їхало. І з цим варто бути червоній команді обережніше, якщо вони все ж таки в цій серії хочуть виграти. А ось Шео може з Яйком розігратися непогано, півздоров'я. А це точно танк Седжуані з таким бурстом? Ну, напевно, точно, це просто афтершок. Тим часом Адам з Брокенблейдом мають проблеми. Адам доджить, мені здається, навіть цю шкоду, але флеш, ну, не контриться взагалі. Аж ніяк Брокен Блейд робить соло вбивство. Невже у нас B D S поплили після такої хорошої ніби другої гри? Невже настільки концентрації забагато використали? Сподіваюся, що ні, бо все ж таки хочеться побачити конкурентну гру, останню фінальну вирішальну. І, можливо, вдасться ще якось. Ну, у нас Адам, зрештою, хіба має перевагу по міньйончиках, тому плюс хоча б щось таке запишемо. Там Шео забирає крім такого дракона, тим часом агресія пішла по капсу, Яйк не влучає єшечку по Лаброву, к'юшечка нормально пішла, але там вже продовження, я так підозрюю, не буде. Забрали мідлейнера G два, це добре, вбивство пішло те, що до карми, це, напевно, трішки гірше, Нюку хотілося б віддати, але Шео живе, живе, добре, добре. Забирає хімтекового дракона, це, до речі, непоганий навіть дракон для B D S, тому що це додаткове Tenacity, яке класно працює проти Леоночки. Це додаткові щиточки, це додаткове лікування, які для карми це взагалі просто самий сік.
Це дуже круто насправді для Ренектона, це дуже круто. Якщо Карма взагалі збере Moonstone, то це прям казка буде для B D S. Це, звичайно, лише один дракон, але отакі бонуси іноді можуть повпливати, навіть і невеличкі. Наступний дракон буде інфернальний. Побачимо, що з ним будуть команди робити, але поки що все ж таки у нас відносно рівна гра, що мене особисто тішить. Мені завжди цікавіше спостерігати саме за чимось таким, а не коли все в одну калітку, і ти останні там десять хвилин сидиш, просто додивляєшся, коли результат очевидний, бо зараз все ж таки, ну, камбекати і так не найпростіша задача, а ще коли ти там на десять ка програєш і просто там не те, що прям спеціально тягнеш час, але якось намагаєшся відбиватися, то все ж таки не так просто. Мікікс щось там заходить, але тут шишка є. Я думаю, що для нього проблем ніяких немає, хіба що ще отакі якісь плюхи долетять. Ну, третину здоров'я пробили по Леонцю, але це не є проблемою для Мікікса. Він ще й на базу може зараз повернутися. П'ятий рівень вже у Леона, чекаємо шостого насправді, і потім можуть бути якісь результативні навіть виходи достатньо від саппорта джі два. Хансама поки що нормально справляється. До речі, на нижній лінії там і сам плюс-мінус. Шео заходить, ультимейт в нього є. Тут є Лабров, тут є Нюк, тут є і Broken Blade, щоправда. І, та і я як так само, ну майже всі є. Я як шостий рівень нарешті взяв, і я думаю, що це, в принципі, означає ще й поява Broken Blade, те, що треба все ж таки <laughs> команді B D S ретируватися з цього простору, тому що тут вже далеко не все так однозначно стає. А Хан Сама поки що проблем від Крауні не, я так розумію, не відчуває. У нас Хан Сама ще пластинку забрав соляного, триста золота переваги має, і знову ж таки для Леталіті Варуса це непогано. У Адама є певні проблеми. Домінус він вже протиснув. Станчик поки що тримає, чи у Яйка є можливість використати ультимейт, він з флеша хотів к'юшечку натиснути, але Адам все ж таки вийшов з того моменту. B D S що, будуть намагатися забирати Геральтку першу за рахунок цього? Ну, це достатньо ризиковано, по-перше, вони на варді це роблять, але немає манки у Лілії майже, і флеш вона, в принципі, так само використала. Он Єшку можна ще допомогти отаким чином, трішечки шкоди по Геральтці, півтори тисячі здоров'я, треба швиденько зараз забрати. Мікіас шостого рівня, правда, вже у нас забрав навіть Капс цю Геральтку, забрали ще й Седжуані. Це провал поки що для B D S. Єдине, що змогли забрати все ж таки Лілію, але Нюк тут не вийде аж ніяк. І Хансама ще спіймав, здається, Лабро, хоча тут Крауні, я може якось допоможе, ще треба якісь накидати автоатачки, але ні, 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 не вистачає. Тут Крауні, ще й Капс на місці, як невдало вийшов, Капс ще зробив і інсека невеличку, автоатачки не вистачає, що ти робиш, Крауні? Що ти робиш? Мікіекс доїдає просто з автоатаки, плюс триста золота сюди. І це погані новини для B D S, насправді. Дві тисячі вже перевага для джі два, просто, ну, не сказати, щоб на пустому місці, бо це, напевно, дуже великий дизреспект стосовно до якості, яку джі два нам продемонстрували тут.
Але мені здається, цього можна було би просто уникнути, якби не форсити, ну, але якби знав. Якби ж знав. Але шостий рівень Леонки приходить, влучає всім, чим треба, Капс прокасту так само накидує. Шео смайтик не використовує, хоча це ще смайтик не повне, не повне, не повністю прокачаний, не повністю проапгрейднутий, тому там не так багато, власне, шкоди, щоб спробувати засек'юрити ці об'єкти. Ну і у Крауні теж зі шкодою є певні проблемки, Капс ще очки стилю собі, як ніби він в Devil May Cry грає, я перепрошую. Таке робити, ну, але принаймні, ну, фіксуємо, гайлайт фіксуємо, що тут сказати ще. І дивимося, що будуть з цим B D S далі. Треба відіграватися, що будуть B D S робити. Йому вже є у Ханса саме, Адам намагається Broken Blade, здається, забайтити кудись, хоча у Шео немає ульти, куди ви хочете його байтити. Ну, Broken Blade flash ще має, Яйк теж тут на місці, у Адама занадто мало здоров'я, навіть під Домінусом, Єшка влучає, ультимейт, Яйка пішов. Тут зараз W просто буде і якби все, навіть просто Broken Blade доїдає Ренектона, Капс ще на місці, Shock Blast, Shock Blast підсилений, забирає у нас Капс. Власне, ще й лісника B D S, і дедалі гірше виглядає у нас ситуація. Геральтка перша ставиться на Т один вежу на топі, Demolish ще прокає, це мінус дві пластинки, щонайменше, чи ні, Demolish вирішив не прокнути. Ну, дві пластинки все одно буде, лишається тільки дві останні. Нюк тут трішечки все ж таки рятує цю вежу. Broken Blade, ну, повертатись треба на базу, у нього телепорт є, в принципі, окей, у нього там вистачає. дві тисячі шістсот є на що використати. Я думаю, там Сандер прямо зразу буде три нуль один Джакс, зрештою, так само. Нюк намагається щось розігратися з Капсом, але вже важкувато. Там вже і мерки під'їхали для цього Джейса. І вже перший предмет, напевно, за Eclipse, зрештою, буде теж на поготові, я думаю. В магазині вже чекає, вже замовлення приїхало, треба тільки його забрати, показати паспорт і, власне, все. Чи гроші, точніше, навіть. Гроші важливіше. Я думаю, принаймні тут. Капс не влучає, але Нюк ще щось накидує, але проблемки дійсно є. Лабров, принаймні, тут є на підтримці, але група підтримки у Капса значно більша. Тому що тут і Мікіекс, сьомий рівень, і Хансама, і Яйк ще на місці. Крауні єдине, що намагається щось підфармлювати, але я так розумію, що Капс тут хоче все ж таки ту вежу забрати. Чи вдається, бо вже до чотирнадцятої хвилини останню пластинку важкувато автоатачками пиляти самому. B D S, принаймні, я так розумію, заберуть за цього інфернального дракона, а Адам тут встряг. А що ти тут робиш? Хлопче, як ти тут взагалі опинився і чому дає Slice and Dice, але догорає все ж таки від Яйка три один три, і здається, це починає бути схожим на тенденцію все ж таки, оцей геймплей Яйка на чемпіоні під назвою Лілія. Хансама дає дуже влучну стрілу по Крауні, нуль три два у нас стрілок B D S в цій грі, і щось мені здається, реально у швейцарської організації просто ця третя каточка, ну, не пішла, не пішла. Все ж таки поплили, ніби не сказати, що прямо аж дуже пізно, але Ну, тут вже on a rampage у нас Broken Blade, телепорт від Нюка пішов. Чи будуть зараз продовжувати дайвити? Ще дві пластинки. А, це телепорт від Адама. Перепрошую.
Is in just such a messy state.
Але, тим не менш, це просто такий зданий телепортик.
Pushed in, they had no prios to work around. They just had to play to cover.
І, власне, ось так. Мені здається, що пластинку на дні зняли все ж таки пластинку, бо вона там за двадцять секунд пропадають, було би якось дуже образливо останню не збити. От приблизно те саме, що Кав зараз хоче зробити. Мені здається, що по пластинам досить непогано у нас G два навіть розігналися. І що бачимо? сім з половиною тисяч на чотирнадцятій хвилині. Та ви що? Ну це страшне. B D S, щоправда, має двох драконів, але вони і близько не компенсують цю всю нестачу. Єдине, можна спробувати по капсу зіграти, то Лабров ще так само його закриває, але є Яйк, який може накидати. Ультимейт по трьом від Лілії, там зараз така плюха прилетить по Лаброву. До речі, мені здавалось, буде гірше, але і так зле насправді. Лабров ще живе якимось дивом, але Яйк ще женеться за ним. Кюшечка під'їхала, W не влучає, ще от, мені здається, просто на місці стоїть. Подвійне вбивство ще раз для Яйка. Ну що, ще раз М В П отримає на одному тим самому чемпіоні за вечір? Ну, напевно, напевно, так саме і буде. п'ятнадцять три, двадцять дев'ять з половиною тисяч золота у G два на двадцять кома вісім у B D S.
Done and get to the
І виглядає це все дуже-дуже депресивно для організації, яка грає на червоній стороні в цій мапі.
Crownie. Just ulted for fun, <laughs> I think, just showing dominance in this game.
Ай-яй-яй, Крауні навіть досі предмети не може ніяк зібрати.
Probably an objective.
п'ятнадцята хвилинка вже.
But yeah, grasping
Там вже Хансама другий предметик починає варити собі.
again, you came in,
Нагород за об'єкти вже починають працювати. Якраз Адам зміг цю нагороду отримати з Т один вежі на топі, але я не знаю.
Caps break,
Ну, Realm Warp ніби був такий з надією на те, що щось станеться, по капсу ніби щось там зіграли, рутик закинули, він задалеко все ж таки вже відійшов, щоб можна було якось його спробувати хоча б доїсти.
looking to get the pick.
Ще Мікіекс на місці, Флешка грає по нюку, тут якось, ну, без варіантів взагалі. Лілія вже занадто сильно потужна, а чемпіони B D S ще взагалі, які навіть мали би бути танкові, вони аж і не близько дійшли до цієї стадії, щоб аж так виживати, а далі буде тільки гірше, тому що вже є Ліандрі у Яйка, вже є три компоненти, два компоненти, перепрошую, з трьох, з Demonic Embrace, це вже майже другий слот
Trying to get anything done. Caps is going to break.
на п'ятнадцятій хвилинці, і взуття проапгрейджене, Broken Blade намагаються якось подайвити, ну Нюк ніби щось там накидує, але зараз команда Broken Blade підійде туди і буде неприємно дуже. Капс тим часом Т два на верхній лінії забирає, ніхто взагалі нічого з цим не робить, забирається так само друга Герольдка Яйком, нічого з цим теж ніхто не робить, а зрештою, що B D S тут можуть зробити? Мені здається, їм Лише, що лишається тут взагалі? Стояти просто під своїми Т три вежами, ну ось так Лаброва можна взагалі забрати, Капс це, власне, і робить, ще й Крауні можна спробувати доїсти. Я думаю, що ні, відфлешується поки що, але у Капса і свій флешик є, подвійне вбивство для мідлейнера G два. Ну так, нібито майже і на пустому місці вже. Як тут сейфовіше грати? Тут хтось би сказав, ну просто сейфово можна постояти під вежею. Та постояли сейфово під вежею, вже аж під інгіб зайшли, а тут е, ніякого рятунку все-таки немає від такого Джейса, від такої Лілії. Геральтка ставиться, щоправда, Т два вежу так і не забирають. Ще ось нюком досі ходять пару і намагаються щось знайти на цій мапі, але поки що безрезультативно. Навіть червоний баф забирають у Сиджуані, що, власне, не влучає.
Crazy plays, and you're like,
Як не дивно, що телепортик іде по Broken Blade. Будуть намагатися його забрати. В принципі, там shutdown якийсь має бути у того Джакса. Ще телепорт від Капса пішов, поки що під рутиком, під ігнайтиком у нас Broken Blade ще під контролем певним. Чи вдасться забрати shutdown, отримує Ренектоном. Мені здається, що вже варто було би, напевно, Райзу це дати. Хіба боялися, що вистрибне знову у нас Broken Blade, я не знаю. Бо я ще сумніваюся, що Ренектон аж так багато зараз різниці зробить. Та хоча і Райс... Я щось вже реально песимістично ставлюся до шансів B D S якось відігратися в цій грі, бо десять тисяч переваги до двадцятої хвилини це виглядає як, ну, карнавал-розвал, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Реал Мор, до речі, непоганий, достатньо результативний, виходять все ж таки трьох і Лабров, і Нюк, і Адам.
you boomers in the crowd.
Хоча б такий плюс фіксуємо. Demonic Embrace для Яйка, отакий плюс фіксуємо для G два, зокрема. Вже Манамун зібраний, лишилося тільки менш шістдесяти зарядів у Капса настакати на цьому Манамуні. І Last Whisper, і ще Longsword, там вже скоро і Серільда так під'їде до цього Джейса чотири один шість. Ну, Джейс насправді достатньо кайфовий герой, мені навіть особисто самому завжди подобалося на мідлейні на ньому грати, треба, здається, згадати молодість і десь колись в солокушеньку заїхати, тим більше. Якщо вже грають гравці на просцені, то я думаю, що Чепен має себе непогано почувати. Рути пішов з флеша, Адам грає, Крауншот дає ультимейт, shutdown для Крауншота, а оце вже добре. Це вже добре. Ще отаких разів п'ять, і можна, напевно, говорити про початок камбеку. Питання в тому, що G два дозволять таким разів п'ять статися. Телепорт пішов від Broken Blade, Мікі як з флеша взагалі грає через стіночку, Адама спіймали, він там доміну, звичайно, підробив, на трішки часу потягнув.
No stars today, G two.
Але все ж таки загинув один чотири один Ренектон. Ну хіба, напевно, ще єдиний плюс, що гра працює, здається, на команду B D S, хоче дати всі можливості, тому що перших двох драконів забрала B D S, це був Хімтековий і Інфернальний, а далі гра підробила просто хмарного. З іншого боку, для того геймплею, яким грає у нас G два, чотири хмарні дракони, які їм просто пересування просто шалене зроблять по цій мапі, швидкість пересування підрублять таку, Там такі роми будуть від тієї самої Леони, від е, Лілії, від Джакса, від Джейса того самого, що буде дуже навіть і складно це матчити, як би там хто не ставився до хмарних драконів їхніх душ. Лабров доджить поки що, нормально. Чи буде єшка якась від Яйка? Поки що просто накидає по Лаброву. Хочеться якось результативніше, напевно, ультимейт натиснути. Чи так, о, так нормально, до речі, сплеша, там карма і так доїлася вже з Ліандрі, Крауні теж встряг. По Хансу самі, правда, можна спробувати зіграти, але автотачки явно не вистачає. Подвійне вбивство від Капса вже, Шео там явно не з тої сторони залишився. Нашор у нас з'являється, адже тут вже тут як тут, мінус чотири вони зробили. Як же це боляче спостерігати просто. Чесно кажучи, я прям, ну, страждаю за команду B D S, таке відчуття, що я на це все дивлюсь. Я не упереджений, але все одно на це реально боляче дивитися. Ну подивіться, ну що це таке? Ну це вже tilt, мені здається, просто забереться Барон Нашор на таймінгу двадцять двадцять чотири. Я не знаю, які тут ще подальші коментарі можуть бути. Ну, F F, звісно, у нас в кіберспорті Ліги Легенд ніхто не протискає.
Now, if you're B D S, if you lose,
Це якесь таке, не знаю, чи офіційне правило, чи негласне правило, але, принаймні, є такий факт, що, в принципі, ситуацію в цій грі, мені здається, вже не змінює.
feeling pretty donezo.
Вже реально можна було би телепорт, до речі, там якраз ще пішов. Йому навіть збили Адаму телепорт, я так бачу. Це Адам якраз кастував, йому Broken Blade станчиком збив той телепорт, але я не думаю, що щось би цей телепорт навіть би і змінив тут. І що? Мікіекс з Капсом на місці. Мікіекс законектився по Шео, ультимейт буде давати чи ні, поки що Realm Warp пішов, Broken Blade ще там знайшов суперників, у Broken Blade, до речі, вже Шоджин є і Жонька тариться потихеньку. Принаймні виходять поки що B D S вже друге, вдруге за цю гру з ультимейта Райза. І, ну, не втрачають ще якісь вбивства, які могли би віддати. Але вже навіть більше десяти тисяч перевага. Майже п'ятнадцять, і вона, можливо, навіть ще трішки збільшиться, враховуючи, що Т три зараз цілком ймовірно впаде, ну, на двох, можливо, навіть лініях, а не тільки на одній. Тому що у нас такий, ну, навіть чотири один це не назвеш, тут, в принципі, переміститися можна достатньо легко, і три два, і так далі. Але Т три на нижній лінії вже зруйновано, у Адама так само ХП вже зруйновано, там Єшка навіть не встигає долетіти, Broken Blade просто в соляного забрав цього Ренектона, мінус інгіб на боті у B D S, що G два, напевно, просто будуть це завершувати і йти нарешті спадки, чи на вечерю, чи я не знаю куди. Мінус вежа Нексуса одна, чи буде друга. Кавс поки що хоче ще собі набити, здається, статистику, забирає Ще вежу інгіба на середній лінії, мінус інгіб на середній лінії так само одразу за цим. Тут скоро можна і про двадцять тисяч переваги поговорити на двадцять другій хвилині. Мені здається, оце реально якась імба. Мікіекс агресує, хоче вже дійсно, здається, це завершити. Ультимейт від Лілії по трьом чемпіонам, чи вдасться когось добити, забирають. У нас Крауні забирають, напевно, зараз і Нюка, хочеться дуже. Ні, Адам ще прийшов. Ні, подвійне вбивство все ж таки від Ханза саме забирається. Мідлейнер B D S, Мікіекс ще якимось дивом живе. І що, Нексус треба доїдати. Треба доїдати, плюс п'ятдесят для Broken Blade. Вітаємо G два з проходом в верхню сітку, де їх завтра буде чекати, власне, команда Mad Lions.